Сьогодні на Фабричній 12 особливий святковий випуск. Це різдвяний музичний випуск. І незважаючи на те, в які часи ми живемо, війна Різдву не указ. Я почула цю геніальну думку і насправді я за неї тримаюся, тому що вона тримає мене, тримає моїх друзів, рідних, військових, тримає всю Україну. Сьогодні до нас на Фабричну 12 завітає співоча майстерня із стародавньою чернігівською колядкою на умну жену. Я дуже чекаю на це свято, тому що я з дитинства люблю і колядування, і музику, і Різдво. Я дуже рада, що я маю можливість долучитись до цього, відчути себе трошки дитиною. Я дуже чекаю на це музичне диво і хочу поділитися цим дивом із вами. Я запрошую вас подивитись це музичне диво і стати частинкою цього різдвяного чернігівського стародавнього музичного свята.
О, чуєте? Це вже до нас. Ого!
Дозвольте заколядувати.
Дозволяю, заходьте до хати.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий вечір!
Вечір добрий. Дозвольте заколядувати.
Дозволяю!
А на кого ж нам колядувати?
На пана господаря.
Тож, співоча майстерня колядує на пана хазяїна і умну жену.
Вау!
А в хазяїна умная жена, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. Закупила вона аж три города, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. Що первий гора, де з пахарями, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. А другий гора, де з паничами, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. А третій гора, де з казаками, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. А з пахарями поле пахати, Бог Йому дав умную жену, в його дамо господинею. А з паничами суди судити, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. А з казаками войсько служити, Бог йому дав умную жену, в його дамо господинею. З Різдвом, будьте здорові!
Дякуємо!
Дякуємо.
Ось вам гостинці за таку чудову колядку. І так шкода, і таке щастя, що все циклічно повторюється. Це настільки про нас, настільки про наш час. Дякуємо за цю красу і за це диво. Трошки смаколиків вам, колядники.
Оце трошки, нічого собі. Відкриваємо торбу. Дякуємо дуже за такі гостинці. З Різдвом будьте здорові, з прийдешнім Новим роком.
Навзаєм.
Ця колядка мені дуже до вподоби, бо така вона з хитринкою. Колядка на умну жону, але взагалі-то це колядка на пана хазяїна. І тут уже є невеличкий і секрет, і цікавинка. Коли ми знали, що підемо колядувати до Нати і Євгена, питання вже не було, яка це буде колядка, це точно буде колядка на умну жону. Коли ми слухаємо або передивляємося старі колядки, щедрівки, які записані фольклористами і етномузикологами, то найчастіше трапляються колядки і щедрівки на хазяїна або на пана хазяїна, де навіть може вставлятися його ім'я, але окремої колядки чи щедрівки прямо на господиню, на хазяйку, де буде йти мова лише про неї, я такої ще не зустрічала. Є окремі колядки і щедрівки на вдову, і це ще раз говорить про те, що це був прямо окремий статус, який шанували. Є окремі колядки на хлопця, на дівчину або на всю родину. А от окремо на господиню я не зустрічала. І, можливо, це не просто так, бо все ж таки суспільство в селі раніше було патріархального такого складу, і пан був все ж таки головніший. Але якщо пан голова, то жінка шия. І що люди придумали? Перша стрічка, загалом вона про пана хазяїна, бо в пана хазяїна умна жона, і в рефрені теж говориться, що Бог йому дав умну жону в цьому дому господинею. Але далі весь текст іде про умну жону, і про пана <laughs> жодної стрічки не згадується, і жодного слова не згадується. І там іде мова, яка от ця жінка розумна, крута менеджерка, в неї все є, і пахарі, і паничі, і козаки, всім вона може керувати. Але пан молодець, бо в пана умна жона. Саме ця колядка була знайдена в збірці яка називається «Перетик». І цю збірку вклав Данилевський ткач, і ця колядка була записана ними в селі Сахнівка на Чернігівщині в 85-му році. І вона записана текстом і саме мелодія, ноти, і була в цій збірці. Загалом, якщо ми говоримо про Чернігівщину, ми чуємо, що на півночі Чернігівщини колядки і щедрівки звучать по одному, і загалом традиційний спів звучить і співається по одному. На півдні Чернігівщини це буде зовсім інше звучання. Щодо тем, то тут ми не будемо супер вирізнятися від інших регіонів, і це добре, тому що теми загалом вони співзвучні, що на Слобожанщині бажають дівчині гарно вийти заміж, що на Поліссі, на Чернігівщині також будуть цього бажати. Зараз смисл колядування і щедрування – це побажати всього хорошого цьому дому, цій родині, в яку прийшов колядувати чи щедрувати гурт. Якщо ми говоримо про давніший час, то тут ще був важливий елемент спілкування з предками. В давнину люди вірили, що в різдвяний час портали між світами вони зменшуються чи зникають, і наші діди, баби, їхні духи можуть прилітати, приходити в наш дім. Чим відрізняються колядки від щедрівок? Це одвічне питання, <laughs> яке всіх турбує. По-перше, треба зрозуміти, про який час ми говоримо. Тому що це пісні, які створювались протягом сотні років. І також ми знаємо колядки і щедрівки, які були там написані в 17-18 столітті. Найхарактерніша ознака, якою можуть вони відрізнятися, це за рефреном. Рефрен – це приспів, який повторюється після кожного рядка. Там «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». Якщо ми співаємо колядку, то там буде повторюватися такий рефрен, як «Святий вечір». Якщо ми співаємо щедрівку, там буде повторюватися рефрен «Щедрий вечір». Яскравим прикладом відмінності чи спорідненості колядок і щедрівок може бути пісня «Ой, в лузі, в лузі, красна калина». І якщо на півночі Чернігівщини жінки кажуть, що це щедрівка в селі, і вони співають її як щедрівка, то на півдні Чернігівщини пісня, схожа за сюжетом, за темою і за структурою, буде колядкою. І з цієї тези виникає таке твердження, що вони не відрізняються за своєю структурою, колядки і щедрівки, лише оцим рефреном. Але є колядки-щедрівки, які відрізняються і за структурою, і за цим величезним рефреном. Загалом часто можна зустріти так, що колядки співаються на святий вечір або на саме Різдво, щедрівки співаються на Меланку, або на вечір перед Новим роком.
Але не в усіх регіонах це так. Де-да-до! Де-да-до! Угу. Чую велику посмішку. Де-да-до! Ми сюди ще прийдемо, але поки губи розслаблені, так? Де-да-до! Де-да-до! І ду, ди, ді, але буде звучати як до, де, де. До, де, де! До, де, де! Історія співочої майстерні. Після навчання в консерваторії я повернулася в Чернігів, мені дуже хотілося співати. Саме місцеві традиційні пісні, без обробок, як це звучало колись давно в селі. На жаль, не було на той час людей, з якими можна це було робити. І шлях був один – вчити. <laughs> І таким чином я перетворилася на викладачку, і мене це дуже захопило. Головна ідея співочої майстерні – повернути традиційний спів в життя звичайних людей, щоб це була не просто така сценічна історія, коли люди готуються і виступають, і де є дистанція глядача і сцени, а щоб це відроджувалось як практика, яку загалом люди з давнина використовували для своїх внутрішніх емоційних, якихось ментальних потреб. Бо спів – це дуже потужний інструмент для того, щоб взаємодіяти з самим собою. І, І,
І, І, А,
А, А, А,
А, А,
А,
А,
А, А, Не нападайте на нього, бо ви такі А-А.
А, А.
Пару років тому мене, як засновницю співочої майстерні, запросили на зйомку фільму «Запал», де Ната була ведучою. І ми поїхали разом в експедицію в Слабин, Чернігівський район. Там фактично ми і познайомилися, і вона дізналася про мою діяльність і діяльність співочої майстерні. І з тих пір ми тримаємо контакт. І коли зародилася ця ідея фабричної 12 як не просто місце кімнати, а як простор, який функціонує і на практиці, виникла така ідея проводити тут заняття співочої майстерні. І фактично ці дві потужні ідеї в Чернігові об'єдналися в одну. Після початку повномасштабного вторгнення, ну, перший рік точно було відчутна різниця того, як люди взаємодіють з співом, тому що треба було більше часу для того, щоб трішки стабілізувати тіло, його розслабити, заспокоїти, для того, щоб співати і звучати. Бо Головна якби терапевтичність співу в тому, що ви можете гарно співати, коли ваше тіло резонує. А тіло може резонувати, коли тіло в спокійному стані. Мені здається, зараз це вдвічі потужніший інструмент, яким класно, щоб всі користувалися. Долучитися може будь-хто абсолютно, і загалом це теж є одна з моїх основних ідей, бо співати можуть всі. Головне тут дослідити себе, зрозуміти, як я можу співати, і це використовувати теж в своєму житті, як інструмент такий, як завжди з собою. Святкування Різдва 25 грудня. Дуже тішусь, що до сих пір, <laughs> що ми тепер святкуємо всі разом зі світом і також з нашими традиціями, бо загалом традиція колядування і вся ця обрядовість була сформована ще в ті часи, коли вся ця процесія була прив'язана до повороту сонця, а це якраз відбувається в кінці грудня. Ще теж такий важливий момент, що зазвичай людина чекає того свята, яке приходить перше, і в нас фактично тепер перше приходить Різдво, а потім Новий рік. І це дуже важливий ментальний такий ракурс.
Ой, дими, дими, поза лугами, святий вечір. Ой, то не дими, то Сашко іде, святий вечір. То Сашко іде, сто коней веде, святий вечір. Сто коней веде, невістку везе, святий вечір. На тобі, татко, сто коней у двор, святий вечір. Ой, на тобі, мамко, невістку за стол, святий вечір. Як самі знайте, так научайте, святий вечір. Рушнички шити, щоб не змилити, святий вечір. Хусточки ткати, щоб не вирвати, святий вечір. Вином торговать, щоб не розливать, святий вечір. Добрий вечір!
Від співочої майстерні прийміть привітання з прийдешнім Різдвом. А найголовніше побажаю, плекайте свою любов всередині, бо саме любов переможе цю війну.